Західні країни вважають, що економічні санкції створюють суттєві проблеми для російської економіки, яка ось-ось розвалиться. На болотах відповідають, що санкції не діють, а сама економіка на підйомі. То кому ж вірити? Я пропоную довіряти цифрам і вирішив розібратися, чи було б вигідно частинам Російської Федерації вийти з її складу, перетворившись на незалежні держави. Розглянемо тут суто економічний бік питання, не беручи до уваги етичні та інші аспекти. Для початку розглянемо сучасний стан регіонів Росії, а потім розрахуємо, як він може змінитися після здобуття ними незалежності. Чому це передбачення приблизне? Про це розкажу трошки згодом, а поки що пропоную пройтися другим поверхом московського ЦУМу, розташованого за кілометр від Красної площі. Ексклюзивну люстру Zenit Flow фірми Baccarat можна купити на сайті виробника за вісімдесят п'ять тисяч євро. За курсом на січень двадцять п'ятого року це приблизно дев'ять мільйонів російських рублів. Ця ж люстра продається в ЦУМі майже в півтора рази дорожче, за тринадцять з половиною мільйонів. В інших бутіках ЦУМу можна знайти шубу із хутра рисі за двадцять мільйонів, соболь коштуватиме дещо дешевше – одинадцять з половиною мільйонів рублів. Незважаючи на міжнародні санкції через війну в Україні, міжнародні торговельні марки Valentino, Ralph Lauren, Brioni, Chopard, Dolce Gabbana та десятки інших люксових брендів нікуди не зникали з полиць московських бутіків, хіба що трошки подорожчали. В Москві, як і раніше, цілодобово доставляють піцу та суші, а в заторі на Арбаті поруч із Опелем із дев'яностих можна зустріти найновішу модель Тесли. Москва давно перетворилася із столиці так званої федерації на повноцінну державу в державі із невеликим ексклавом у Санкт-Петербурзі. Села і периферія Російської імперії традиційно вимирають або емігрують. Тим часом, як в Москві будують смарт-зупинки із ю ес бі-зарядками, обкладають мармуром станції метро і завозять чорним імпортом із Киргизстану величезні партії свіжих айфонів. Саме в Москві зосереджуються надприбутки із продажу корисних копалин із далеких російських регіонів. При цьому лише за офіційними даними дві тисячі двадцять третього року вісім з половиною відсотків росіян жили за межею бідності. Два роки тому цей показник сягав дванадцяти відсотків, але зараз дані у статистиці виправили на дев'ять відсотків. Межа бідності на кінець двадцять четвертого року дорівнювала сто тридцять сім доларів на місяць. Отже, кожен десятий росіянин не може ні забезпечити себе їжею, ні навіть оплачувати комунальні послуги. Навіть встановити унітаз за таких прибутків є завеликою розкішшю. Тож дерев'яна будка у дворі і досі має чималий попит.
Але офіційна російська статистика зазвичай значно применшує реальні масштаби проблем, тому справжня кількість бідняків у цій країні, ймовірно, значно більша. Росія є федерацією лише на папері. Натяки на федерацію, а іноді навіть на конфедерацію можна було відчути на російських болотах на початку дев'яностих. Але Єльцин і згодом Путін добряче вивітрили всі ці західні тенденції і закрили за собою вікно до Європи. Незалежну на початку дев'яностих років Ічкерію було практично знищено протягом двох чеченських воєн, і це була розплата за спробу вийти зі складу імперії. Аналогічні спроби залишити тісні обійми Р Ф у Татарстані було зведено на нівець за рахунок кишенькових політиків, які крок за кроком делегували все більше своїх повноважень до Москви. Децентралізація в Росії призвела би до неминучого розпаду, адже ця країна з одного боку тримається на жорсткій вертикалі управління, а з іншого на підкупі та грубому придушенні будь-якої реальної опозиції. Про так званих лібералів мова не йде, адже вони своїми спробами побороти корупцію лише легітимізують політику Кремля. Тому діяльність послідовників Навального повністю влаштовує Путіна. Тож не варто дивуватися, що так звані опозиціонери з «Дождя» чи «Медузи» бідкаються про наших мальчиків, тобто російських окупантів, яким треба допомогти на фронті формою та харчами. Ну, пропадуть же. Від реальності населення Росії відділяє телебачення і провладні інтернет-ресурси, які створюють альтернативну реальність. Там у всіх російських бідах винна Америка, Київ ось-ось буде взято за три дні, православна церква захищає людей від гей-пропаганди, а англосакси дуже-дуже бояться росіян. Ну а сама федерація – це не феодальне утворення із гівна і палок, а велика космічна держава. Економіка Росії працює за дуже простим сценарієм. Окуповані Москвою регіони віддають всі прибутки до метрополії. І далі вже Москва вирішує, скільки грошей виділяти на потреби кожного із майже сотні регіонів. До речі, і Україна донедавна мала дещо схожу структуру, але політика децентралізації, запроваджена дві тисячі чотирнадцятого року, дозволила місцевим громадам мати більше контролю над розподілом власних надходжень. Реформувати Росію уже пізно, адже зміна в імперській економіці – це в першу чергу покращення армії та боротьба з корупцією. Але саме завдяки їхній корупції та ідіотизму, вкупі із втратою прибутків через санкції, Росія із серйозного геополітичного гравця із роками перетворилася на агресивного алкоголіка. Він голосно слухає блатняк, гатить молотком по батареям і викидає сміття з вікна, щоби хоч якось зробити неприємно цивілізованішим сусідам по під'їзду. Тож саме час порахувати, скільки грошей втрачають регіони, поневолені Російською імперією, і порівняти, ким вони могли би стати, покинувши тісні обійми агресора.
Варто поглянути на карту. Росія складається з двадцяти однієї республіки, дев'ятьох країв, сорока шести областей, чотирьох автономних округів, Єврейської автономної області і двох міст федерального значення. Зрозуміло, що окуповані українські території, які московити помилково включають до своєї статистики, ми до розрахунку не беремо. Частина регіонів є непропорційно багатими на корисні копалини, коштом чого вони фактично і годують всю імперію. Але регіонами керують вкрай неефективно. Основними проблемами традиційно є корупція на всіх рівнях, відсутність захисту приватної власності та інвестицій і призначені з Москви керівники, які мало що тямлять у особливостях республік, але зазвичай дуже і дуже лояльні до Кремля. Корупція у цій країні є державотворчим елементом, без якого система просто би не змогла функціонувати. Чудовим прикладом корупції найвищого рівня є Дмитрій Медведєв, що колись керував російським урядом і навіть трошки посидів у кріслі президента, а нині потроху спивається і працює на півставки генератором мемів у інтернетах. Діма отримує елітні будинки під Москвою у вигляді хабарів, а гроші на свої забаганки забирає із федерального бюджету у вигляді кредитів від Газпромбанку. Путін пішов іще далі, побудувавши на Чорному морі маєток площею дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів за майже три з половиною мільярди доларів. Гроші взяв із таких же схем. За все це платять працівники із Якутії, Сибіру, Ямалу та інших республік, де далеко не в кожному селі є дороги і туалети в приміщеннях. Натомість під землею є чимало нафти і газу. В Канаді діє так звана формула стабілізації, що балансує платоспроможність населення у десяти місцевих провінціях. Модель жорсткої російської централізації також могла би бути ефективною, якби вона забезпечувала прозорий розподіл прибутків між багатими та бідними регіонами та повагу до поневолених народів, що само по собі звучить абсурдно. А також реформи, боротьбу з корупцією та підтримку рівня життя на однаковому рівні для всієї країни. Але це вимагало би розвал імперії, до чого керівництво Росії аж ніяк не готове. Тут я не беру до уваги військовий варіант розвалу Росії, адже тоді економічна модель і зв'язки між регіонами будуть суттєво порушені, тому поточна статистика вже ніяк не допоможе у плануванні. Зі зрозумілих причин я не враховую статистику для тимчасово окупованих територій, бо в Криму, Маріуполі та Донецьку Україна проводитиме реформи самостійно. Тож, коли Росія врешті розвалиться, чи стане легше жити регіонам, чи навпаки це буде трагедією? Основа економіки Росії – це продаж викопних копалин. Їх зазвичай добувають в азійській та північній частинах і далі транспортують на захід або до Китаю чи Індії. Взагалі, гірничо-видобувна промисловість забезпечує чверть В В П і складає сімдесят відсотків експорту Росії.
Площа країни сягає сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. При цьому посівна площа Росії є трохи більшою за вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, в Україні до Великої війни площа посівних сягала двісті вісімдесят шість тисяч квадратних кілометрів, а це майже половина нашої країни. Тож практично вся територія Росії є непридатною не лише для вирощування чогось, а в більшості випадків навіть для проживання людей. Через це частина сучасних російських регіонів лише транспортує корисні копалини від місця видобутку до місця переробки або до покупців. Якість життя місцевого населення мало цікавить Кремль, і всі прибутки регіону за транспортування чи обслуговування магістралей або транспорту передаються до Москви. Тому, незалежно від того, чи є цей регіон багатим на корисні копалини, чи виконує лише транспортну роль, все одно всі його прибутки опиняються у спільному, так званому федеральному бюджеті, де успішно розкрадаються і дозволяють коханкам чиновників купувати люстри за ціною квартири в Італії. Та і формулювання «центральна влада» є доволі умовним, адже відстань від Туви до Москви складає три з половиною тисячі кілометрів, і тувинцю значно ближче добиратися до Токіо, Кореї чи Монголії, або навіть Китаю, ніж до Москви, не кажучи вже про культурну спорідненість із сусідньою Монголією. За даними Івони Вишневської із Польського центру східних досліджень, найбільше наслідки війни в Україні вдарили по регіонам, пов'язаних із автомобільною промисловістю, переробкою деревини для Європи та металургією. Поки що найменше втратили суб'єкти, пов'язані із нафтовим сектором і дотаційні регіони, тобто Тува, Алтай, Інгушетія і Дагестан. Сучасна система російської економіки створювалася більше двадцяти років, тож і руйнується вона дуже повільно. Відносно сите життя влаштовувало більшість населення Росії, але санкції настільки знизили прибутки країни, що народ почав відчувати їх на собі. За даними Росстату дві тисячі шістнадцятого року кількість бідняків у Росії зросла до максимуму за дев'ять років, а дві тисячі вісімнадцятого року їх нарахували майже дев'ятнадцять мільйонів, що складало тринадцять відсотків від населення. І це лише офіційні дані, які зазвичай суттєво занижені. На відміну від дві тисячі чотирнадцятого року, падіння рівня життя у двадцять другому — двадцять третьому роках торкнулося вже не лише околиць імперії, а й населення великих російських міст. Суші подорожчали, полетіти на вихідних до Мілану стало значно складніше, а нову Теслу тепер треба замовляти через Казахстан. Неподобство. До початку війни в Україні в російських регіонах навіть діяли нечисленні сепаратистські рухи, але будь-які відчутні прояви їхньої діяльності придушувалися поліцією.
Активістів переслідували, катували і нерідко вбивали. Із початком Великої війни невдоволення політикою Кремля зросло, а відцентрові рухи посилюються із кожною великою невдачею російської армії. У фразу «потерь нет» не вірять уже навіть геть відбиті ватники. Хоча велика кількість людей і втекли з Росії, але важливо зрозуміти, що причиною виїзду зазвичай є не сам факт війни, а економічні проблеми і страх призову на війну. Порівняйте самі, за майже три роки Великої війни з Росії втік приблизно мільйон людей, але до початку двадцять п'ятого року майже половина з них повернулася. В В П – це головний показник економічного розвитку. Він відображає обсяг виробництва товарів та послуг. Аналогом В В П для регіону є валовий регіональний продукт або В Р П. Для розрахунків я взяв дані за В Р П по кожному регіону Росії із відкритих даних Федеральної служби статистики. Звіти в рублях, тому я перерахував їх у долари за курсом на початок дві тисячі двадцятого року. Звичайно, будь-яким російським звітам варто довіряти із великими застереженнями, а офіційний курс рубля до долара мало відповідає реальності. Але це єдині офіційні дані, якими ми можемо оперувати, а регіональна статистика мала би показувати загальну картину у достатньому для висновків об'ємі. В В П інших держав і В В П на душу населення я взяв зі звіту Міжнародного валютного фонду. Ем Ве Еф не включає до статистики країни, що не є його членами, зокрема Ліхтенштейн, Монако та Північну Корею, тому ці дані я взяв зі звіту Це Ер У. Кількість населення дуже відрізняється залежно від регіону, тому братимемо до уваги саме В В П та В Р П на душу населення, які показують частку, що припадає на кожного жителя. Вона дозволяє приблизно оцінити, якою частиною із зароблених для держави ресурсів володіла би людина, живучи в тому чи іншому російському регіоні. Червоним кольором позначено регіони, які мають В Р П менший за середнє значення по Росії. Зеленим виділено регіони, де В Р П вищий за середній. Як бачите, лише у чверті регіонів це значення перевищує середнє. Ще з часів Совєтського Союзу люди в окупованих совком регіонах їхали на північ за так званим довгим рублем. Це пояснює те, що всі без перебільшення регіони із найбільшим вкладом до В В П Росії – це північ. Саме ці регіони і годують імперію. Найбагатшим регіоном Росії за В Р П на душу населення є Ненецький автономний округ у Архангельській області. дві тисячі дев'ятнадцятого року кожен житель регіону в середньому створив товарів та послуг на сто двадцять одну тисячу доларів. Якби цей округ став незалежною державою, то за цим показником його жителі були би на другому місці планети, поступаючись лише Ліхтенштейну із показником майже сто сорок тисяч. Після Ненецького автономного округу в списку країн йшли би Люксембург, Монако та Швейцарія.
Дещо менше В Р П має Ямало-Ненецький автономний округ. За даними Росстату двадцять першого року, він мав найвищий у Росії рівень життя. Для порівняння, В В П на душу населення в Японії складає сорок тисяч доларів. І Ямало-Ненецький автономний округ обійшов би японців за цим показником більш ніж удвічі. Ханти-Мансійський округ та Сахалін мали би В В П на жителя, як у Японії. При цьому очікувана тривалість життя у Японії складає майже вісімдесят п'ять років. Натомість у ЯНАО люди в середньому живуть на тринадцять років менше, так само як у Марокко. А на Сахаліні шістдесят вісім років, тобто на шістнадцять років менше за японців. Очікувана тривалість життя – це найважливіший демографічний показник. У менш розвинених країнах та регіонах це значення зазвичай значно нижче. На цій карті позначено, який відсоток складає середній прибуток жителя регіону від створеного ним В Р П на душу населення. Іншими словами, це частка, яку отримує житель російського регіону від створених ним товарів та послуг для Москви. І тут ситуація несподівано змінюється. Найбільші відсотки від прибутку мають жителі північно-кавказьких республік. На першому місці Чечня, далі йдуть Дагестан, Інгушетія та Кабардино-Балкарія. Серед першої десятки некавказькі регіони – це хіба що Іванівська область та Адигея. Російська статистика помилково включає тимчасово окупований український Крим та Севастополь, які за цими показниками також мали би бути в лідерах. Північний Кавказ географічно належить до Східної Європи і під російською окупацією є глибоко депресивним, дотаційним і малорозвиненим регіоном. Вихід північно-кавказьких республік зі складу імперії та співпраця з Є С та Україною, а в випадку Кубані навіть потенційне включення до складу України, могли би кардинально змінити геополітичний стан і дозволити Україні безпечно поєднати Каспійське і Чорне моря єдиним торговельним шляхом через власні або дружні нам території. А це нові економічні зв'язки, поставки кавказьких нафти та газу до Є С без посередників і врешті зниження напруги в регіоні. В кінці цього списку опинилися одні із найбагатших російських регіонів – Ненецький і Ямало-Ненецький автономні округи, Ханти-Мансійський автономний округ Югра, Тюменська область і Сахалін. Жителі вісімнадцяти регіонів, що замикають цей список, в середньому отримують менш ніж п'ять відсотків створеного ними В В П для країни. Антилідерами є жителі Ненецького округу із середньою зарплатнею тисяча чотириста доларів на місяць, що отримують трохи більше сотої частки від згенерованого ними В Р П на жителя.
Найбагатші люди живуть на півночі та в Москві, де розташовано офіси компаній, що займаються розробкою корисних копалин і є основою В В П Росії. Дуже важко точно передбачити ситуацію в Росії, на яку, ймовірно, чекає розвал і, можливо, громадянська війна. Разом із тим ми маємо приклади схожих потрясінь, коли тісні обійми російської любові слабшали і регіони ставали частиною цивілізованого світу. Проголошення незалежності Фінляндії, падіння Берлінського муру і об'єднання Німеччини, розвал Совка і здобуття незалежності численними поневоленими республіками, початок самостійного розвитку країн Варшавського договору тощо. Розвиток демократичних держав тісно переплетений із зовнішньою діяльністю, тому експорт та імпорт дозволять приблизно оцінити, як могли би змінити свій рівень добробуту нові держави на уламках Російської імперії. Щоби не робити прогнози для кожного з майже ста регіонів, пропоную звузити розрахунки лише для федеральних округів. Росія умовно поділена на вісім таких округів, і цей поділ є дуже некоректним із точки зору етносів, економіки та історичних особливостей. Адже впродовж ста років С С С Р і потім Росія постійно змінювали кордони між регіонами. Одні регіони були об'єднано, інші створено, в багатьох пересували кордони. Все це робили для розпорошення неросійського населення, русифікації та створення штучних міжетнічних конфліктів, які мали би відволікати окуповані народи від критики Москви. Але це тема іншого дослідження, тому візьмемо саме ці вісім округів, для яких ми маємо відносно свіжі економічні показники. Згаданий вище канадський підхід до перерозподілу ресурсів у Росії не спрацював і вже не спрацює, тому саме розпад імперії залишається єдиним можливим виходом із російської імперської кризи. Після виходу регіонів вони могли би самостійно керувати власними ресурсами і провадити зовнішню політику. Отже, варто очікувати на початок значно тіснішої співпраці із сусідніми регіонами – К Н Р та Японією на сході, Туреччиною, Азією та Близьким Сходом на півдні, С Ш А, Фінляндією, Швецією та Норвегією на півночі, а також Є С, включно з Україною, на заході, тому що Україна – це Європа. Я взяв за приклад кілька інших колишніх совєтських республік або країн зі сфери впливу С С С Р. Вони свого часу змогли звільнитися і згодом доєднатися до Є С та НАТО. Мова йде про Польщу, Естонію, Латвію, Литву, Чехію, Румунію та Болгарію. Словаччину та Угорщину я до розрахунків не братиму, адже ці країни лишаються у тісних стосунках із Москвою, тож не є прикладами демократії.
Румунія та Болгарія вступили до Євросоюзу дві тисячі сьомого року, за рік до світової кризи, після якої В В П цих країн ненадовго впав. Тому для них я взяв дані про зміну В В П протягом року, щоб нарахувати вплив кризи, яка застала інших членів Є С уже після вступу. Кожна з цих країн мала різні початкові умови, кількість і склад населення тощо. Тому для розрахунку я взяв В В П, прибуток на душу населення і зміну рівня В В П протягом двох років після вступу до Є С. Два роки – це саме той період, протягом якого можна побачити результати реформ і перші суттєві зміни в прибутках. Далі все залежатиме від політичної волі лідерів нових держав, а поки що ми можемо оцінювати, що може чекати на них за два роки свободи в тісній співпраці з Є С. Як видно з таблиці, середній ріст В В П на душу населення для цих країн склав тридцять три відсотки протягом двох років після вступу. Далі я взяв дані двадцяти країн із найбільшими значеннями В В П на душу населення, порахувавши, яку частку В В П на душу населення в середньому отримують жителі цих країн як зарплатню, я отримав трохи більше семи відсотків. Візьмімо цей відсоток як основу для розвинених країн, до рівня яких, я сподіваюся, будуть прагнути постросійські регіони. Далі розрахуємо, скільки могли би заробляти жителі постросії за умов росту В В П. А тепер найважливіше, як змінилися би прибутки колишніх республік Росії за умови коректнішого розподілу прибутків і співпраці з іншими країнами. Практично всі федеральні округи мали би збільшити свої прибутки. Єдиним виключенням буде Північно-Кавказький округ, чиї прибутки мали би трохи знизитися. Натомість жителі Південного округу заробляли би на чверть більше. Доходи Приволзького і Центрального округів виросли би у півтора рази, а Далекосхідний, Північно-Західний та Сибірський округи можуть майже подвоїти свої прибутки. Найкращі умови складуться для жителів Уральського федерального округу, де середня зарплатня виросте втричі з шестисот до тисячі семисот доларів. Якщо подивитися на дані за регіонами, то є республіки, які втратять після виходу з Росії. Це Чечня, Дагестан, Інгушетія, Кабардино-Балкарія, Іванівська область та Адигея. Зараз ці регіони є дотаційні, і таким чином Кремль купує лояльність їхніх еліт, тримаючи звичайне населення у бідності. Для всіх інших регіонів вихід був би вигідним або дуже вигідним. Найбільше виграли би жителі Ненецького автономного округу із зарплатнею дванадцять тисяч доларів і ростом на вісімсот відсотків. Ямало-Ненецький автономний округ мав би зарплатню дев'ять тисяч доларів і ріст прибутків у шестеро. Ханти-Мансійський автономний округ, а також Тюменська область і Сахалін мали би нову зарплатню, що сягнула би трьох тисяч восьмисот доларів і зросла би на триста шістдесят і двісті дев'яносто відсотків відповідно.
Перші п'ятнадцять років царювання Путіна дозволяли підтримувати так званий негласний договір у суспільстві. У відповідь на стабільний ріст добробуту переважна більшість суспільства закривала очі на відсутність демократії, пропаганду та поліцейське свавілля і переслідування нечисленних активістів, доля яких мало кого обходила. Захід свого часу пробачив росіянам дві чеченські війни, Дагестан, Придністров'я, війну в Грузії та Сирії, після чого Росія впевнилася у своїй вседозволеності. Анексія Криму, війна на Донбасі, а згодом і повномасштабне вторгнення нагадали Заходу, що тактика салямі шкідлива для демократії та може призвести до появи нових гітлерів. Як, власне, і сталося. Тактика салямі – це поступове досягнення мети малими кроками, схоже на нарізання ковбаси. Так, зокрема, називали політику Гітлера, що після демократичного приходу до влади поступово став диктатором, а далі таким же чином взявся до поступової окупації сусідніх країн. У двадцять першому столітті він отримав гідного послідовника. Путін довго нарізав салямі, але у підсумку, окрім глибокого занепокоєння, неочікувано отримав небачені раніше санкції. Якщо дві тисячі двадцять першого року Іран був антилідером за санкціями, то із лютого двадцять другого Росія майже вдвічі перевершила його результат, отримавши шість тисяч чотириста санкцій, які лише посилюються. Російська пропаганда повторює тезу, що санкції не працюють, але саме вони суттєво знизили прибутки Росії від експорту викопних копалин, які складали вісімдесят відсотків бюджету цієї країни. І суспільний договір похитнувся. Прибутки населення падають, реальна ціна імпортних товарів суттєво росте, а будь-які прояви непокори традиційно придушуються поліціянтами, тим самим лише посилюючи невдоволення народу. Звичайно, санкції не односторонні. Росія у відповідь запровадила численні санкції проти Заходу, втім вони не зіграли хоч якоїсь відомої ролі. Мені важко уявити, як могла би вплинути заборона депутатам або урядовцям зі США чи Канади відвідувати Росію. Син Кіра Стармера тепер не зможе навчатися у Тюменському індустріальному університеті. Доньці Джастіна Трюдо закрита дорога до Саратовського медицинського. Я навіть не знаю, як почувається родина Трампа, що будувала плани на аспірантуру для онуків у Сиктивкарському університеті імені Питирима Сорокіна. Навіть сама назва «Ответные санкції» говорить сама за себе. Це спроба відповісти, яка може справити враження хіба що на самих жителів Росії, але не на Захід. При цьому росіяни могли би жити успішно, адже в історії є приклади розумного або принаймні не настільки безглуздого використання грошей від продажу корисних копалин. Але Росія успішно втратила чимало унікальних шансів, не повторивши шлях Норвегії, Катару чи хоча б Саудівської Аравії, так і не реформувавши армію і суди, і не провівши диверсифікацію державних прибутків, а після цього розв'язавши найбільшу війну із часів Другої світової.
Саме завдяки російській корупції та нашим героям, а не так званим російським лібералам, Україна, яка дві тисячі дев'ятнадцятого року витрачала гроші на популізм і квартал замість озброєння та готувалася до шашликів, у критичний час навесні двадцять другого року змогла вистояти, а згодом навіть звільнила частину території. Тож хай живе російська корупція, вона нам лише на користь. А розпад Росії – це наступний логічний крок у деградації цієї недоімперії. Ну а поневоленим московицькою диктатурою народам час думати про шляхи виходу з імперії, а не про те, як вижити на сто тридцять сім доларів на місяць. Дякую за увагу. З вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось.